Добрий день, дорогі діти! Цього тижня не було у нас казки. Але я хочу вас сьогодні познайомити із оповіданням, події в якому відбувалися саме 6 січня. Тобто в той день, коли мав бути в сім'ї святий вечір. Оповідання, я вам нагадую, що це коротка розповідь. Пишуть оповідання письменники. І ми з вами сьогодні познайомимося з оповіданням видатного українського письменника, який жив більше 100 років тому, видатного, писав і написав багато різноманітних творів про українське життя. І кілька в нього є оповідань, які він написав для дітей. Я тримаю портрет видатного українського письменника Михайла Коцюбинського. Діти, а сьогодні ми познайомимося з його оповіданням, яке таке співзвучне із новорічно-різдвяними святами. Називається воно «Ялинка». Це одне із найвідоміших оповідань Михайла Коцюбинського, написане для дітей. Але ви пам'ятаєте, що нам потрібно до кожного оповідання, віршика, казки виконати завдання. І сьогодні винятку не буде. Отже, перше завдання, яке ви повинні виконати, це подумати, чому саме оповідання називається «Ялинка», хоча події в ньому відбуваються напередодні Святого вечора, перед самим початком Різдва. І друге завдання. Що вам подобається в головному герої цього оповідання, хлопчикові Василькові? І на прикладі Василька, саме в цьому оповіданні, чого ви, діти, повинні вчитися. Отже, завдання є, слухаємо уважно оповідання. Михайло Коцюбинський «Ялинка». Події в цьому оповіданні відбувалися давно, більше 100 років назад. Родина Батько Яким, мама Олена, тут її нема на малюнку, хлопчик Василько і ще дві сестрички готуються до святого вечора. Мама Олена готує голубці, варить борщ, а подивіться на малюнку: колишня хата, рушники, одяг батька Якима, хлопчика Василька, якому 12 років, хлопчикові Васильку, ще колишній. Василько товче мак, оцей традиційний український продукт, яким здобрювали кутю. Я навіть взяла його. Хочу вам показати. Ну, це ж традиційний український продукт. Подивіться. До речі, і корисний для здоров'я. Але сьогодні, на жаль, заборонений для вирощування в себе на городі. Його можна тільки купити. Василько у макітрі цей мак товче до куті і поглядає на батька. А батько сидить дуже і дуже сумний. То хлопчик дивиться на дві сестрички, які граються з котиком, то на батька і думає: а чого це тато такі сумні? Може, захворіли? Як тут. Це був тільки початок дня, морозяний день, сонце світить гарно на дворі. Сама природа, повно снігу, сама природа говорить про те, що скоро ввечері починається свято Різдво. І тут до хати заходить незнайомий чоловік. Привітався, питається: "Я хочу з господарем побалакати". Батько Яким каже: "Кажіть, добрий чоловіче, чого ви хочете?" "А чи не продасте ви ту ялинку, що така гарна росте в вашому садку?" А дійсно, у садку в Якима і Олени росла гарна, молоденька, струнка ялинка, яку батько одного року посадив для Василька і сказав за те, що Василько гарно вчився в школі. Ну, 12 років хлопчикові. Це приблизно, ну, якщо у вас є знайомі учні, шостий, сьомий клас теперішньої школи. І Василько дуже любив цю ялинку. Батько підняв Яким очі на цього чоловіка і каже: "А скільки дасте за цю ялинку?"
А це ж 100 років назад. Той чоловік каже: 3 гривні. Ой, 3 карбованці, я вибачаюся. Діти, на той час 3 карбованці – це були великі гроші. А в сім'ї сталося так, що мама Олена не мала чобіт на свято. В неї були, але були порвані. Батько замовив чоботи в шевця, і вони коштували менше 3 гривнів. Але ще на решта грошей можна було купити чогось, бо наближалося новорічне свято. Старий, ми зараз кажемо, старий Новий рік. А той чоловік каже: то ми хочемо цю ялинку сьогодні, бо хочемо поставити її на Різдво, на Святий вечір. А пам'ятаєте, ми вам говорили, що колись ялинку ставили саме на Різдво. І батько дав згоду. Добре, каже. То хай хлопець вас привезе, каже той чоловік, подивившись на Василька. Ну, Василькові вже 12 років. Добре, каже батько. Чоловік вийшов. Дав трошки грошей, не всі 3 карбованці, а трошки, це називається задаток. Та й пішов. Ходи, Васильку, каже батько, підем ялинку рубати. Ну, що було робити Васильку? Він слухає батька. А як йому було шкода тої ялинки? Прийшли в садок. Василька сльози в очах. Ось садок, подивіться, біло, бо повно снігу. І ось ця ялиночка вже зрубана, зараз я буду про неї говорити. І батькові було шкода цієї ялинки, але мамі ж треба було чоботи купити, бо порвані, а свята. А наступне свято Новий рік. Тату, каже, і почав плакати Василько. То ви ж це для мене її посадили, коли мене учитель похвалив. Ну, що було робити? Батько взяв сокиру, Василько стоїть поряд, він кілька раз замахнувся на ялинку, і вона впала на сніг. Василько не смів перечити, бо мамі ж чоботи треба. Так, Васильку, каже батько, запрягаю коні, а сім'я мала коні, воза. Сідаєш в сані і везеш на вказане місце цю ялинку. Дивися, Васильку, каже батько, сонце світить, і ти повинен за дня повернутися, бо людям треба ялинку до вечора, а взимку дуже швидко темніє. Що було Василькові? Він вдягнувся, сів на віз, батько поклав ялинку і повіз. Той чоловік, якому потрібно було завести, це був зовсім незнайомий, просто той йому розказав, куди їхати. Жив у місті.
А їхати до міста треба було лісом. Погода була гарна. Сонце світило, мороз на дворі. Сів Василько та їде, везе ялинку. Заїхав в ліс. І раптом, діти, зима ж є зима, почали насуватися снігові хмари. Таке взимку буває: сонечко, сонечко, а потім раптом хмари. Подув вітер, хмари снігові закрили сонце, і почав йти не просто сніг, а почалася хуртовина. Ви пам'ятаєте, що це таке? І на дворі стало темніти. Час іде, їде Василько, їде. Хуртовина така, що вже світу, кажуть, не видно. І тут сталося так, що віз відірвався, поламався. Коні опинилися, таке може бути, без воза. Ну де ж Василько буде зараз цього воза ремонтувати з ялинкою? Ну що було робити хлопчикові? Він бачить, що діла не буде. Сніг все більше і все більше. Ну, всякі думки в нього були: поїхати додому, розказати батькові, щоб той привіз, забрали цю ялинку, бо ж її треба було доставити для людей у місто. Він відчіплює воза, сідає на коні і їде. Їде, їде, а сніг сильніший, а сніг сильніший. І він побачив, Василько, що він заблудився. Ну, що робити? Ні ялинки, заблудився в лісі, вже десь виїхав до поля. Ну, хлопчик він був розумний, подумав так: я вернуся назад до ялинки, може, якось згадаю чи побачу дорогу. Він сідає, а він вже їхав на конях зверху, на коні зверху і їде назад до ялинки. Сніг був такий, що він до неї під'їхав і не побачив, як гілочка десь дерева зняла в нього шапку. Він нахилився донизу, щоб взяти ту шапку з-під снігу. Як він чує, а на дворі вже геть стемніло, а ще й сніг такий, хуртовина почалася. Він чує: у, у, вовки, подумав Василько. Ой, лишенько, що ж мені робити? Він тої шапки навіть не схопив. І що ж треба рятуватися, бо як зустріти вовків, а ще й коні, то можна і не врятуватися. І він давай швиденько на конях втікати. Як він Оглянувся, то він побачив дійсно, що за кіньми біжить дві чорних цятки. А ще й коли темно, вовки ще вночі, очі світяться їхні. Що було робити Василькові? І він давай бігом втікати. Він бачить, Василько, що він летить вже на цих конях, коні грузнуть по самий живіт в снігу, по якійсь дорозі. І він побачив на дорозі хреста. Ну, ви знаєте, що колись і тепер такий був звичай на перехресті доріг ставити хрести. І він згадав, що це дорога до села його рідного дядька, батька Якима Петра. Дай, думає, хоч до дядька доїду, а там якось буде. Він так і зробив. Він доїхав, вовки відстали, він доїхав до дядька Петра в двір, зайшов до хати, розказав ту всю пригоду, яка з ним сталася. Діти, а колись не було телефонів. Це ж більше 100 років назад події відбувалися. Дядько хлопчика обігрів, взяли до святої вечері, саме вже вечір почався. І каже дядько Петро: "Не переживай, Васильку, я тебе завтра завезу додому, а мій робітник поїде в ліс, знайде ялинку і завезе для того чоловіка, і привезе для тата решта грошей". Так воно й сталося.